Ми приїхали робити операцію.
Після закінчення грудного вигодовування я нащупала в себе в грудях ущільнення. Я звернулася до лікаря-мамолога. Виявили, що ця пухлина доброякісна, але все одно рекомендують її видалити.
Великий плюс те, що дружина буде оперуватися в гарних умовах. Знаєш, те, що в тебе одномісний номер, ще входить харчування.
Да, телевізор з інтернетом, з ютубчиком. Курорт.
Виглядає палата в стаціонарі в клініці Асклепій. Душик, зеркало, навіть рушники, таке крісло, ліжечко, телевізор. Таке меню, коротше, крутяк. А ось такий обід принесли в Асклепії.
Операція, розумієте? Це може бути як від двадцяти хвилин, так і годин.
Лікар забрав дружину на обстеження.
Мені просто зробили УЗІ, щоб зробити розмітку, де зрізати.
Попросили вийти з палати. Що тобі робили?
Успокоїтельний укол. Такий болючий, що ужас.
Коротше, отакий двіж поліз. Переживай, все буде нормально.
Я хочу каву і суші бургер.
Що ти, моя любов? Що ти у лікаря просила?
Каву.
Ви уявляєте, яка у мене дружина топ? Навіть зараз, після наркозу, вона каже, що Єву треба покласти спати, де знаходяться рукавички, як вона себе веде. Лягай спати, і вечором буде суші-бургер.
Сьогодні режим принцеси.
Все пройшло хорошо?
Да.
Процес відновлення дружини буду показувати далі, тому обов'язково підпишись і дякую медичному центру Асклепію та лікарю Сущенку Ярославу Олександровичу.